Із місцевими активістами, які брали участь у переатестації співробітників Національної поліції Тернопільщини, зустрівся керівник обласного управління Олександр Богомол. Як ми вже повідомляли раніше, десятого серпня під час прес-конференції частина громадських організацій оголосили про вихід своїх представників із атестаційних комісій, мотивуючи рішення тим, що реального впливу на ситуацію в ем ве ес атестація не має. В свою чергу очільник поліції області повідомив, із дев'ятнадцяти рекомендованих до звільнення правоохоронців першої і другої категорії вісімнадцять написали апеляції. І поки проходить апеляційний процес, права звільнити даних осіб він не має. Зробити це можна у разі підтвердження рекомендації звільнення правоохоронця.
Члени апеляційної комісії формуються наказом голови Національної поліції. Це копія наказу. Я не маю права і повноважень ні формувати цю комісію, ні рекомендувати її членів. Інформація про те, що мною був вплив на членів комісії прохання когось протягнути, когось не протягнути, вона є недостовірною.
Також Олександр Богомол запевнив, рекомендації представників атестаційних комісій щодо підвищення на посаді деяких правоохоронців врахували.
Ті особи, які були рекомендовані атестаційними комісіями на підвищення, а таких було десь дев'ять, десять чоловік, наскільки я не пам-, не пам-, не пам-, якщо я не помиляюсь, були всі переведені на вищі посади, окрім одного, тому що зараз ще питання стоїть.
Втім, вважають активісти, така переатестація змін не принесе.
На мою думку, суб'єктивно, ті, по кому вже було або звільнення, або ще що, там була ну, шалена критична маса якихось зауважень. А коли всі практично ну, рішення через апеляцію, а хто через апеляцію не проскочить, чи через суди, все залишиться на місцях, ну то все, зупиняється це. Ну, не, не вийде тоді.
Ви думаєте, в нас повне кишені часу, енергії, цей, щоб рік часу викидати на е, ці комісії, потім не мати нічого в оконцовці, щоб всі потім поновились, і ви е, е, там і вашими руками, і там іншими, іншими, іншими схемами могли це все поновити і вернути назад.
Зальопаного до Василика, то, будь ласка, це.
Для чого тоді цей цирк, я питаю? Щоб галочку Авакову поставити?
Е, якщо я десь підписав не такий документ або зробив перешкоджання діяльності атестаційним комісіям, готовий нести за це відповідальність.
Будь ласка.
Громадські активісти кажуть, готові продовжити роботу в комісіях за умови, якщо двоє заступників Олександра Богомола, Казимир Попіль та Олег Ляхович, напишуть заяви на звільнення.
Програму і підготовку того, хто йде на поліграф. Ви якби бачили.
І ми починаємо працювати. Я вам подаю зараз руку, привожу вам ще десять активістів, які працюють, і все прекрасно. Готові? Готові. Ні, давайте не будемо створювати балаган і розходимося по домах.
Олександр Миколаївич, що ми так акцентуємо увагу на цих двох людях? Тому що є в народі приказка «риба гниє з голови». І ми не готові брати на себе відповідальність, щоб ті молоді хлопці, які працюють по районах, ті, які працюють в міському управлінні, обласному управлінні, якими керують вище наведені люди, на яких Фактично вони мають десь певний вплив через певні міністерські зв'язки, багаторічний досвід роботи в управлінні і тому подібне. Ми не можемо гарантувати, що ці люди, навіть якщо вони прийдуть, вони зможуть працювати за буквою і духом закону.
В свою чергу, згадані заступники, які теж були присутні на заході, підстав для свого звільнення не вбачають.
Довожу до вашого відома, з честю в мене все гаразд. Тобто в даному випадку, якщо б в мене була хоча б якась там ступінь вини, я в перший же день би написав рапорт на звільнення.
Домовилися? Відкрий.
Якщо мені не будуть наведені конкретні аргументи того, чому я не відповідаю займаній посаді, я не вважаю за необхідне. Тобто сьогодні оцей чоловік, сьогодні він буде казати, що треба звільнити Попіля, завтра він скаже будь-кого з наших інших.
Це не його особиста думка, це думка громадськості.
А особисто, ну, громадськості є.
І думка комісії, яка
Мені закидають е, належність до двох ресторанів. Один будується, один вже функціонує. Коли оформлявся договір купівлі-продажу на перший ресторан, я проживав в гуртожитку, переробленому під однокімнатну квартиру, маючи у власності двадцятирічну восьмерку. Міг я мати на той момент такі кошти дванадцять років тому, щоб купити такий кабак. Власником кабака, ресторану є мої дружини, рідний брат своєї дружини, які все життя пропрацювали підприємцями на базарі. Я двадцять два роки відпрацював, відслужив в органах внутрішніх справ без єдиного стягнення. Я розумію, є декілька громадських діячів, які мають до мене особисту антипатію.
Підписувати накази, а потім відповідати за їх незаконність я не буду. Я зроблю так, щоб воно мало підстави законно, і очищення на те і є ваша, наша атестація для того, щоб цей процес пройти.
Зрештою, під час більш ніж годинної зустрічі знайти компроміс сторонам не вдалося. Відтак активісти залишилися при своєму.